Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Запитала у нашій групі у Феніксі дівчата, який загальний розклад зробити. І дівчата кажуть, зробіть, будь ласка, розклад на тему, що мені треба зробити, щоб квітнути цією весною. Дуже гарна тема, тому давайте будемо з вами дивитися, де ті квіти, звідки їх брати. Працюємо на чотирьох колодах. Як завжди, ви мене питаєте, Лена, як обрати свій варіант. Розклад є загальний, тому е, інформація є загальною. Подивіться, або вам подобається камінчик. Перший – це в нас селеніт, лунний камінь. <laughs> Отака великий аметист, щось мені прям захотілося такого камінця взяти. Як завжди, янтар, так, камінь королів і амазоніт. Вам може сподобатися один, два, три, чотири цифра, може камінчик сподобається. Обирайте. Це в нас додаткові колоди. Я їх в сторонку трошки відкладу. І ви собі думаєте, як завжди, для того, щоб було вам зручно, я під відео дам тайм-коди. І так, ой! Четвертий варіант, вже камінь десь улетів. Не хоче він з нами працювати, але я його знайду. О, вернися. Знайшла. Тепер третій почекає, другий почекає, а перший варіант. Я вас вітаю. Доброго часу. Ви в мене такі чудові, блистючі селеніт. Працюємо з вами на колоді, яка називається Light Seer Tarot, Таро провідцем. І спочатку подивимося вашу загальну енергетику на прямих і перевернутих арканах. Налаштовуйтесь, будь ласка, на те, щоб послухати інформацію від карт, яка у вас буде енергетика цієї весни, і що вам треба зробити для того, щоб квітнути. І так, ваша енергетика зараз. Колесо фортуни. Колесо фортуни – це <laughs> колесо, яке розказує «я наверху». Я наверху, я ловлю зараз момент. Людина кайфує, вона готова, в принципі, вже е, і квітнути, і пахнути. Але тут така цікава річ, дивіться, колесо, воно крутиться. Це означає, що якщо ви зараз знаходитеся наверху і цей момент можете ловити, як серфінгісти ловлять е, волну, то Завтра ви можете бути тут, або ви можете бути тут. Ви бачите, що тут сяє сонце наверху, і знизу в нас хмарки, а посередині в нас є перо від жар птиці, або той самий фенікс, як ми називаємо. Тобто людина, коли ем, потрапляє в складну ситуацію, вона може відроджуватися через вогонь, через сонце, і вона знову е, піде наверх. Тут в нас дурак, це наш нульовий аркан, і от це десятий, так? Аркан дурак – це герой нульового аркану, і він зараз ловить момент, він наверху. Вам карти кажуть, що зараз у вас це класно і круто, в принципі, ви можете цвісти і пахнути, але зверніть увагу, що після оцього тріумфу може наступити, в принципі, як і постійно в нашому житті, ви наверху, потім внизу. Ця ваша енергія. Давайте подивимося і запитаємо поради взагалі, що вам потрібно. Налаштовуйтесь на інформацію. Скажіть, будь ласка, що потрібно першому варіанту для того, карта сама <laughs> вилетіла, навіть дві, да? Так, я ставлю. П'ятерка пентаклі і дев'ятка пентаклі. Для того, щоб ви почали розквітати і пахнути, вам потрібно вирішити фінансові проблеми. Подивіться, по п'ятерки пентаклі вам, в принципі, дивіться, двері є, ключ є, що сидите? Перший варіант, скажіть, будь ласка. П'ятерка – це взагалі в нас, скажімо, така кризова карта і е, середина, да, від одного там до десяти, десять – це в нас прям пік, і от серединка. Ви зараз засмучуєтеся через те, що у вас немає стабільних, скажімо, фінансів, але ці двері, де намальовані пентаклі, вони вже є. Тобто ви вже бачите якийсь певний шлях для себе. Ви маєте ключ, ключ, тобто як ви можете пройти цей шлях, що сидите? І от вам карти кажуть, для того, щоб цвісти і пахнути, вам потрібно з п'ятерки виходити в дев'ятку. Дев'ятка – це така в нас самодостаточна жінка, яка, в принципі, бачите, вона така бізнес-леді. Щось в неї в котлі там вариться, зверніть увагу, бачите, гроші. Тобто займіться собою, займіться здобуванням фінансів. Мене от дівчата на консультаціях питають, як мені завоювати цього чоловіка. Кажу, дівчат, спочатку займіться собою, завоюйте себе. Коли ви будете самодостатньою людиною і фінансово незалежною, ви зможете дивитися на рівних на чоловіка, а не як на великий гаманець, і тільки думати, що мені треба робити, щоб він на мене подивився і заплатив за мою подорож, чи навчання, чи за ще щось. Ваш шлях. Вам потрібна фінансова незалежність. Далі, як вам цього досягнути?
Бачите, вже навіть не треба карти тасувати, вони до вас вискакують. Як нам досягнути фінансової незалежності? Шестерка кубків. Подивіться на те, щоб у вас був певний процес. Можливо, вас хтось в дитинстві допоможе, тобто якась людина, яка була вашою подругою, і ви змогли порадитися з цією людиною. Це може бути також якась певна, знаєте, от емоційна підтримка, яка вам буде на благо. Подивіться, тут хлопець, да, мав маленьку собачку, і з часом вони виросли. Тобто якась дружба, яка триває і роки. Можливо, вам людина може допомогти і вас підтримати емоційно або дати пораду, оскільки тут емоційне задоволення дає хтось з минулого, з ким ви пройшли шлях. Може, ви якісь проекти робили з кимось, і зараз запитаєте: слухай, давай я зараз в твій проєкт теж зайду, бо ви бачите, в принципі, ще раз, от вам дно колоди, восьмерка мечів, вона каже, ви себе бачите, що у вас руки заплутані, але руки у вас нормально, у вас насправді ви маєте все для того, щоб вирішити ці фінансові е, якісь проблеми. Ви просто уявляєте, що все зав'язано. Спочатку, знаєте, ще налаштуйтеся на таке прийняття, що для того, щоб людина щось отримана, отримала, вам потрібно е, пережити цей процес. Не буває так, що ви прям от е, проснулися зранку і вам з неба щось там впало. Кирпіч може впасти, <laughs> гроші не впадуть. Це процес. Я розумію, що це зараз важко, неважливо, де ви знаходитеся, в нас складна ситуація. Налаштовуйтесь на процес, і ви зможете е, зрозуміти, розуміючи, що процес зароблення грошей триває якийсь час, вам буде легше сприйняти оцю реальність. Що вам буде допомагати? Знов таки, от бачите, вам буде допомагати розуміння, що це процес. Поки ви посадили ту рослинку, тут пентаклі знов, бачите, у вас три пентакліві карти. Це буде тривати. Для того, щоб розвивати свої бізнес-проекти, розвивати платформи, знаходити клієнтів, це не буде за день, за два, за місяць, можливо, буде тривати рік. Але якщо у вас буде така установка, от ви зараз наверху і ви пройдете ще то, то коло, і у вас буде терпіння, ви знов повернетесь сюди наверх, але вам потрібно зараз терпіння. І тоді гроші будуть, і все добре. Що вам буде заважати?
Баланс, відсутність балансу. От уміряність, знаєте, це те якраз от наш баланс між сонцем і місяцем, да? Між чоловічим і жіночим. От вам буде заважати ем, те, що потрібно чекати. Оцей, ем, скажімо, до балансу його у вас не буде, оскільки ви не зможете чекати. Вам от карти кажуть, подумай, з часом все прийде. А вам оця вся ситуація буде просто-напросто здаватися, що коли воно почнеться, коли воно почнеться, я вже хочу руху, я хочу, хочу, щоб зараз все сталося, і це буде вам заважати. Давайте ми зараз запитаємо а, таро, що вам треба робити, ем, колоду е, оракульну відьмачок, так? Для вас пораду. І дивіться, от, в принципі, в цій ситуації зараз фінансова ситуація є такою болючою для багатьох з нас, але ви зможете розцвітати весною, коли ви зрозумієте, що заробіток буде, процес відбудеться, але з часом. І от уміряність, баланс між чоловічим і жіночим. Знайдіть собі хлопця. Якщо у вас немає, скажімо, вам потрібно для жінки підпитування, щоб у вас був баланс між чоловічою енергією і жіночою. І от вам буде заважати те, що його немає. Тому подбайте про це. І зараз запитаємо, що ж вам треба тоді, порада яка, чим займатися, можливо, якась афірмація для того, щоб квітнути і пахнути. Air Magic. Дивіться, яка красота, це в нас магія повітря. Повітря – це в нас знаки Терези, це в нас близнюки і водолейчик. Якщо ви, наприклад, цього знаку, так, вам дається така порада, зверніть увагу на повітря, очищення. Ви можете почистити Темпера... кажу температуру. Температуру можна регулювати, щоб у вас було холодно в кімнаті, так? Просто якісь благовоння, палички покурити скрізь, так? І сонце, подивіться, вам потрібно постояти, подивіться, чи є у вас вітамін Д і легкість. От бачите, як те перо в них, потрібна легкість. Працюйте, працюйте над очищенням, працюйте над, можливо, подорожю, виходьте на свіже повітря, єднайтеся з природою, і все у вас буде добре, перший варіант. Я вам дякую за увагу. І зараз збираю карти. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся. Мої контакти є під відео. І ми зараз будемо переходити до другого варіанту. Другий варіант доброго часу.
Ми зараз переходимо до цього, я не знаю, як його назвати, великого-великого такого камінчика, прям валун. Ми працюємо з е, колодою, яка називається, де вона в мене тут лежить, Містичне таро. У нас з вами аметист, який нам буде допомагати. До речі, аметист використовують, щоб почистити інші камінчики. І так, перше. Давайте ми з вами подивимось на вашу енергію. Що у вас там робиться зараз? Другий варіант. Яка у вас є енергетика? Колесо фортуни знов. <laughs> Як і в першому варіанті, ви знаходитесь наверху, в дамках. Але нам, по-перше, це дурак. Дурак – це в нас нульовий аркан, який зараз потрапив на колесо фортуни. І ви знаєте, що колесо, воно крутиться. Подивіться, зверху сонце, а тут в нас хмарки. Це означає, що зараз ви можете бути на коні, відчувати себе дуже класно і круто, але колесо буде крутитися, і ви колись пройдете цей повний круг. Коли кажуть, якщо тобі добре, да, нічого не обіцяй і думай про погані години, скажімо, про важкі часи. Тому що якщо ти тут знаходишся, можеш впасти. Але тут посередині, дивіться, що є. Перо жар птиці, це наш фенікс. Це означає, що якщо ви будете тут, ви зможете як фенікс відродитися і знову от потрапити в дамки. Тому вам дається зараз попередження, будьте обережні зі своїми емоціями, з тим, що ви робите. Якщо у вас зараз є багато грошей, то е, покладіть собі щось на той час, коли будуть хмаринки. Якщо вам зараз дуже добре, е, дивіться, з ким ви спілкуєтеся, щоб не ображати людей і потім, як то кажуть, не плювати в колодець. Давайте ми зараз подивимося і запитаємо Таро, що вам потрібно взагалі. От зараз, коли ви знаходитесь на вершині, як то кажуть, харчової, харчу, харчового ланцюжка. І так, що вам потрібно? Вам потрібні плани і візіони, як то кажуть. І ще вам потрібно вийти з вашого оточення. По двойки жезлам, подивіться, дивитеся ви на той місяць, а в руках у вас ціла планета. Ви сидите вже наверху, ви знайшли певний шлях наверх. І от ви бачите, що вам належить ціла планета. Якщо ви зараз потрапили до Німеччини або іншої країни, ви розумієте, що, наприклад, Європа лежить у ваших ніг. Ви можете робити все, що завгодно. І вечір – це час, коли вам потрібно мріяти. Кров з носу, треба мріяти, і це необхідно. Взагалі, коли ви останній раз мріяли?
І ця карта каже, що вам потрібно vision, вам потрібно бачення, от як ви тут знаходитесь наверху, да, е, потрібен певний план. Дно колоди, це означає, що ви звільняєтесь. Подивіться, він був за кордоном, так, за цими якимось рішотками. І зараз от він, дядько той, виходить на волю, він буде вже м- незалежний. Можливо, ви звільняєте свою любов. Подивіться, от у нього тут тату є. Ви зараз звільняєтеся від відносин, і ви кажете, я виходжу зараз, і мені потрібний новий шлях. Можливо, ви виходите з певних ем, токсичних відносин, або вирішили залишити роботу, почати все заново. І от ця карта каже, сонечко, тобі потрібно зробити певний план. Тепер, як ви будете робити план? Давайте ми подивимось. О, далі, да? <laughs> Двойка жезлов і тепер тройка жезлов. А план ви будете робити так, що ви піднімете свою чарівну дупу, кажу, як є, і підете у плавання. Подивіться різниця між цими двома картами. Це перший крок, це другий крок. Прям як рецепт вам карти дають. Другий варіант. А, бачите, вона тримає землю, це просто вона собі там щось дивиться. Друга дівчинка, вона вже тримає корабль. Це означає, що план є, дорога, волосся, пташки, море. По-перше, якщо так прям, прям думати, ви можете для того, щоб у вас в голові був певний чарівний пендель, от відправитися в подорож. Бажано на Аїді, бажано на чотири тижні. Якщо можливості немає, то де б ви не жили, візьміть собі подорож на кораблику. Хто може, поїдьте в Амстердам, покатайтеся. Ну, вам потрібно море, чайки, свободу. І ем, ці карти дві кажуть, ви зможете реалізувати свої плани, коли ви почнете діяти. Куди направляється ваш корабль після того, як ви тут звільняєтесь? Є багато можливостей, як можна планувати своє життя. Наприклад, багато психологів проводять консультації, як зробити сортування. Я, наприклад, також проводжу такі консультації, як упорядочити свої думки і запланувати наступний крок, чого я хочу в цьому житті. Нову роботу, нового партнера, нового себе. Тому от вам зараз потрібно, корабль є, куди він буде плавати, вирішити. Давайте тепер подивимось, що буде вам допомагати. Десятка жезлів. Вам допоможе те, що <laughs> Подивіться, ті всі квіти, які на ній лежать, вони то гарно дуже виглядають, але от в жіночки трошки спинка болить, оскільки те все, що вона на себе навантажила, воно її трошки напрягає, але ще вона квіточку знімає. Це означає, вам допоможе те, що ви скинете свої проблеми. Оці всі, знаєте як, я повинна, без мене вони не справляться, або я маю зробити все для своїх дітей, чоловіка, батьків, друзів, а потім тихо посидіти в куточку і здохнути. Повністю скидайте всі ці квіти. Все, що ви думаєте, оті, знаєте, ем, як то, комплекси ем, рятівника. Оскільки ви думаєте, що це все навантаження, воно дуже добре. Насправді воно абсолютно вам не треба. По десятки жезлів, до речі, оцей ваш шлях, подивіться, двоєчка, да, і десятка. Десятка – це останнє. Це означає, що ви вже прийшли і кидаєте це навантаження просто, я зараз б сказала погане слово. А, от така ситуація. І що вам а, буде, давайте подивимось, заважати? Колісниця. Колісниця – це в нас карта, яка означає дорогу. Вам може тут, в даному випадку, оскільки бачите, тут равлик, вам може заважати, як то, промедлення смерті подобно. Те, що ви будете дуже повільно оцей процес, ам, є німецький вираз in die Wege leiten, зараз подумаю, як воно звучить. Коротше, рухатися ви будете повільно, давайте назвемо так. Оця карта показує, що там десь є замок, так, і равлик рухається, але равлик то равлик, то не ракета. Тому карти кажуть, слухай, давай рухайся трошки, і все буде тоді добре. А тепер порада, чекайте, другу колоду взяла для вас від uh, Prayers and Wishes. Подивіться, вам кажуть бажання, молитви і бажання. Вам порада від оракули, від оракула відьмочки. Як і тут кажено, ваші візіони, ваше бачення, це ваші плани реалізації, скинути навантаження, звільнитися, не робити все повільно і бажання взагалі, чого ви хочете. Бачите, тут сонце сходить, чого ви бажаєте, де ви? Е, <laughs> Бачите, вона кидає в колодязь гроші для того, щоб її мрія збулася. Якщо ви вірите в такі ритуали, можете провести на новий місяць певні ритуали, щоб бажання здійснилося, щоб вам показали, що правда, що неправда. І буде вам щастя. Дякую вам. Другий варіант. Так, тепер ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант, я вас вітаю. Опа.
Ви в мене відьмачки, і тут теж оракульна колода відьмачок. Давайте, по-перше, подивимось, забираю аметист. У нас з вами буде янтар. Загальну енергію, так, вашу. Так. Ваша загальна енергія. Дьявол перевернутий. Ви виходите з маніпуляцій, з чим я вітаю. Подивіться, яка карта. Це, в принципі, дьявол-маніпулятор, але у вас є ця карта, вона означає, бачите, хрестик. Це означає, що він перевернутий, це означає, ви виходите з маніпулятивних залежних відносин. Це може бути і з людиною, хто вами маніпулював, це може бути і мама, і свекруха, і ваш друг, і ваш чоловік, і партнер, і сусідка по кімнаті. От ви зараз для того, ваш енергетичний стан, він складається з того цієї весни, що ви виходите з маніпулятивних відносин. З чим я вас і вітаю. Третій варіант. І так, що вам потрібно? А вам потрібно... Ха-ха. Вам потрібно зробити вибір. Знаєте, коли і, і, і тут, і там, і не знаю, чого хочу. По сімерки кубків ви прям обираєте. І для того, щоб зліпити щось одне. Давайте подивимось, в якій сфері ви робите вибір. Королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це в нас дама, яка пов'язана з фінансами. Це може бути робота, яку ви обираєте. А це може бути, що ви обираєте... Королева Пентаклі, вона така, знаєте, купчиха, така хазяйка, домовита. От в даному випадку, якщо ви виходите з відносин, то ви обираєте себе. Ви просто обираєте, якщо ви земляна людина, земля, стихія землі, так, це в нас може бути діва, або може бути козірожка, або тілець. І от ви обираєте себе. Для того, щоб, бачите, якраз вам знак прийшов, двері відкрилися. Це може бути вибір роботи. Ви, наприклад, в Україні були бухгалтером, а зараз сидите і думаєте, блін, яка альтернатива є в Німеччині? Чи мені навчатися, чи мені зараз Studium, Ausbildung, чи курси кваліфікації. Тобто у вас є вибір. Для того, щоб вам розцвітати, так, от вам потрібно зробити вибір. І я сподіваюся, що це вибір вас. Як досягнути цього? Як зробити цей вибір? І знову у нас тройка жезлов. Ем, побачити шлях. Знаєте, тут потрібен аналіз. Аналіз того, щоб зрозуміти, яким шляхом вам іти. Якщо це робота і нове навчання, те, що пов'язано з фінансами, то вам потрібно продумати логічно план, бізнес-план на наступні, скажімо так, скільки?
декілька років, як ви будете жити, якими фінансами. І, можливо, ви вирішили піти від цієї людини, яка маніпулювала вами, і ви кажете, що я хочу йти незалежним шляхом. Так? От е, якраз цього вам потрібно досягнути, зробити для себе реальне бачення шляху свого майбутнього. Що вам буде допомагати? Ой, любов вам буде допомагати, вам буде союз з людиною допомагати. Подивіться, яка краса. Може, вам ви виходите з одних відносин через те, що ви закохалися в іншу людину. Або це може бути об'єднання по роботі. Якщо ви хочете бути тут бухгалтером, да, то вам от людина допоможе. Може, ваш кум, брат, сват. Ви підійдете до нього і скажете: Петрик, скажи на мені, бо я сама не Петраю, як мені оце зробити, яким шляхом піти? Може, вам якийсь друг допоможе, консультацію дасть, скаже, іди туди, і там буде тобі добре. Що вам буде заважати? Заважати будуть, як то скажуть, долги перед родиною. Отут карта, в принципі, чудова, десятка кубків, да? Це може бути, знаєте, коли от, якщо йде про відносини, то, наприклад, тут ви з однією людиною зустрічалися, вона є маніпулятором. Ви виходите з відносин, йдете новим шляхом, обираєте себе, і вам допомагає та людина, той чоловік, який відкрив очі. І тут вам починаються родити: Боже, сяка ти така, ти ж мати, там, да, ось, наприклад, з вами дитина, все дитині, дитині все добре. І починають: ти повинна бути двадцять чотири години і наступні п'ятдесят років мама дбати про всіх. А що подумають сусіди? А що там тьотя Маруся подумає? Тобто вам будуть казати м- такі, не знаю, лжедумки, лжепророки про те, ем, що вам потрібно сімейні якісь там цінності зберігати, а не думати про себе. І яка буде вам порада? Ой, так, чекайте, в мене маленькі руки, ми це вже зрозуміли. Треба по-іншому тримати карти, Лена. Так, опа, тримаємо. Так, і порада вам. Rebirth and uh, Reunion. Реінкарнація і е, перенародження. Ребят, у вас просто йде нове народження. Дивіться, ви виходите от з цих залежних відносин, і у вас йде нове, як та Венера з пени, народження. Круто. Очищення, народження і вибір. Вибір себе. Я дуже сподіваюся, що ви себе, дівчата, оберете. Якщо вам потрібна психологічна підтримка або консультація, збирайтеся, але подивіться, як вона тут кайфує. Просто їй добре.
Так. А тепер ми переходимо до четвертого варіанту. Так? Четвертий варіант. В мене тут трошки, я бачу, маленька проблема виникла з часом. Тому, дивіться, четвертий варіант. Якщо ви обрали четвертий варіант і в нас зараз закінчиться час, я пришлю вам е, відео. Пишіть мені в приват, або я окремо зроблю це відео і наступного разу буду враховувати. Давайте ми з вами подивимось взагалі вашу енергію. Отшельник. Ха, ви виходите на світ. Отшельник перевернутий. З чим я